Вікторія ще у березні минулого року через війну виїхала із Запоріжжя з дітьми до Німеччини. Зараз вона вперше за цей час зустрілася у Львові з чоловіком.
Я приїхала, <laughs> і мені було не страшно. Тільки заїхала, я зразу плакати почала. Почала. Я дуже люблю Україну, дуже сумую, але я розумію, що мої діти не повинні слухати, ну, не, нічого подібного.
А Антон приїхав з друзями з Києва. Каже, активно мандрує Україною попри війну.
Та ми і в Одесу, і, прости господи, і в Миколаїв, та куди хоч ми їздимо. Нас батьки кажуть, що от куди ви їдете, такі страшні події відбуваються. А ми їдемо, і нас нічого не лякає. Як бачите, ми живі, все.
А це Стів із Франції. В Україні він уперше.
The city is pretty beautiful.
Місто дуже гарне, воно історичне, тут багато цікавої архітектури, гарних будівель. Але ми бачимо великий контраст, коли ми виходимо із середмістя.
Однак туристів цього року у Львові таки поменшало. За словами керівниці міського управління туризму Христини Лебедь, вони аналізують заповнення готелів.
У новорічну ніч з тридцять першого на перше січня п'ятдесят один відсоток, і сьогодні на цей тиждень на, на Різдво шостого-сьомого січня заповненість готелів на рівні тридцять дев'ять-сорок відсотків. Тобто ми розуміємо падіння майже в половину. Здебільшого це українці, іноземців є вкрай мало, це є одиничні відсотки.
Подібна ситуація і по області, говорить начальниця обласного управління туризму Наталія Табака. Туристи їдуть, але менше, ніж торік.
В переважній більшості це є індивідуальні туристи, українці, які на Новий рік і на різдвяний час шукають тихішого місця, шукають, де можна традиційно відбути ці, цей період святковий. Звісно, що це є Славське, це є Східниця, Трускавець і напрямок гірських територій.
Зазвичай у зимовий період серед туристів був популярний гірський напрямок. Однак зараз снігу там немає, тож і туристів поменшало. Готелі і садиби заповнені наполовину, говорять у відділі туризму Славського.
Ціни на проживання, розваги на території громади так само збільшилися. В середньому це до п'ятнадцяти відсотків. І це тільки через те, що кожен об'єкт господарювання забезпечив себе альтернативним електропостачанням, тому піднялись ціни. Гості громади можуть відпочити в саунах, чанах, сходити на риболовлю, пройтись короткими пішими маршрутами.
Крім того, за словами Ольги Безушко, більшість підйомників у Славському працює, незважаючи на те, що немає снігу. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.